Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як зробити орхідею із вафельного паперу. Процес не складний, я б сказала, дуже простий, і справиться з ним точно кожен. Для роботи мені потрібен вафельний папір. Продається він в кондитерських магазинах як ультратонкий вафельний папір, або також під назвою вафельний папір для квітів. Маленький шматочок білої мастики для виготовлення тичинок, флористичний дріт, у мене номер тридцять, але може бути будь-який номер. Стек для мастики, якщо немає стека, можна замінити зубочисткою. Для тонування і приклеювання вафельних деталей мені знадобляться різноманітні пензлики, також ножиці, круглогубці, кусачки, трішки крохмалю, макет листочків орхідеї. Макет я намалювала від руки на звичайному папері і вирізала. Макет я залишу в моїй групі, яку можна знайти за посиланням внизу під відео. Також потрібні барвники, я використовую сухі жиророзчинні і рожевий у вигляді пасти. Приклеювати деталі між собою буду декор-гелем. Для початку виготовлю тичинки. Для цього я розділяю флористичний дріт на невеликі шматочки розміром орієнтовно сім-вісім сантиметрів. Один кінець кожного шматочка дротика я загинаю в петельку, використовую для цього круглогубці. Далі розминаю шматочок мастики, формую невеличку кульку розміром орієнтовно як горошина. Придаю їй овальну форму, вставляю дріт, як показано на відео, і закріпляю її на петельці. Стеком посередині роблю виїмку, тим самим придаю шматочку мастики форму кавового зернятка і залишаю підсихати. Тим часом підготую листочки орхідеї. Прикладаю паперовий макет до вафельного паперу, нарізаю його на полоски та квадрати необхідного розміру, складаю їх по два і вирізаю по контуру паперового макета. Готую так всі листочки.
Далі заготовки потрібно пофарбувати. Для білих орхідей серединки я фарбую жовтим кольором і злегка салатовим відтінком. Для цього на вафельну заготовку густим м'яким пензликом, такими втираючими рухами наношу спочатку жовтий колір, наношу з обидвох сторін, щоб колір був насиченіший. Наношу не на цілу заготовку серединки, а тільки як показано на відео. Далі беру капельку зеленого барвника і додаю дуже трішечки, тільки по краях заготовки. Добре розтушовую і отримую такий відтінок серединки. Тичинки також тоную. Якщо потрібно, щоб орхідеї були кольорові, до прикладу рожеві чи фіолетові, тоді на цьому ж етапі фарбую і самі листочки квіточки. Для фарбування використовую той самий принцип. Густим м'яким пензликом, втираючими рухами, наношу барвник потрібного кольору на всі заготовки. Щоб придати квіточкам ще природніший і цікавіший окрас, добавляю яскраві вкраплення. Використовую барвник у вигляді пасти, можна використати також гелевий барвник. Барвник нічим не розбавляю і наношу його тонким, обов'язково сухим пензликом. Абсолютно довільно ставлю крапочки, маленькі полоски, все як показано на відео. На круглих листочках потрібно додати малюнок. Для цього я беру мат для квітів. Якщо немає мата, можна використовувати тверду кухонну губку або скласти в кілька шарів паперові серветки. І такими легкими рухами обережно відтискаю полоски. Якщо немає стека, можна це зробити за допомогою зубочистки. Наносити полоски потрібно не з гладкої сторони вафельного паперу, а зі зворотньої сторони. Далі над паром придаю листочкам форму, як показано на відео. Квіточки орхідеї мають майже прямі листочки, тому придаю злегка вигнуту форму. А серединка квіточки закручена сильніше, тому ставлю заготовку над паром. Спочатку бокові частини загинаю до середини, злегка закручую верхній листочок і сильно закручую до середини нижні полоски.
Коли придала форму всім заготовкам, збираю цілу квіточку. Тичинку трішки згинаю, наношу невелику кількість декоргелю на задню частину, протикаю дротиком вафельну заготовку і скріпляю. Отримую ось таку серединку квіточки. Залишаю її на маті з отворами, щоб допоки заготовка не підсохла, вона не крутилася, а тримала задану форму. Підготую так всі заготовки. Коли всі заготовки готові, беру листочки і склею наступним чином. На середину потрійного листочка наношу капельку декоргелю і до середини прикріпляю два круглих листочки, як показано на відео. Поверх ще додаю каплю декоргелю і вставляю підготовлену серединку. Отримую ось таку чудову квіточку і залишаю її повністю просохнути. У мене це займає орієнтовно ніч. Такі квіточки можна зібрати в окрему гілочку або використовувати в декорі по одній. Мені дуже подобаються такі квіти, оскільки вони не складні у виготовленні, чудово виглядають і майже невагомі. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.